Чи можна поєднувати дорогі матеріали з дешевими, коли ми говоримо про вентильований фасад?
Якщо про вентильований фасад, то є вибір замовника, який він вибирає собі облицювальний матеріал. Ну а з нашої сторони має бути технологія дотримана і виконані всі вузли правильно. Нам то без різниці, в принципі, то поєднувати можна. То все вибір за замовником.
Моделюємо ситуацію. Якщо ставимо дешевий облицювальний матеріал, його довговічність буде така сама, як дорожчого матеріалу?
Дешевий – це не є правильний вислів. Дешевий. Дешевого не буває. Тобто є облицювальний матеріал, який має якусь свою вартість. Чи він дешевий, чи дорожчий, то неправильний вислів. То, який людина собі вибирає облицювальний матеріал, ми такий робимо. Під будь-який облицювальний матеріал є певна технологія, вибирається несуча конструкція, алюмінієва підсистема. Головне, щоб була дотримана технологія. А матеріал чи дешевий, чи дорогий, ну, то неправильний вислів. Я рахую, що то неправильно.
Багато людей сумніваються. Всі думають, що вентильований фасад – це занадто дорого, це непідйомні суми для когось. І тому часто стикаємося з тим міфом, що якщо дешевий матеріал, то недовговічний фасад. І саме в цьому розрізі, в контексті цього питання.
Ні, облицювальний матеріал може бути різний, що стосується вентильованого фасаду. Фасад може бути і проста бляха, але на підсистемі навіть він не йде алюмінію, а буде підсистема там металева, наприклад, із оцинкованої сталі або щось таке. Матеріал залежить від вибору клієнта. А далі вже то все згідно технології ми маємо робити.
Тобто це доступний варіант для всіх, під будь-який бюджет.
Так. Його просто треба правильно порахувати собі на обслуговування. Наприклад, етажні дома чого тепер переходять на вентильовані багатоповерхівки? Тому що через певний час їм треба буде так же само там підкрашувати, якщо фарба вицвіте, їм треба нанімати там люльки або якісь підйомні механізми. То все затратно. А на вентильованих фасадах такого не потрібно буде.
Тобто менше витрати, так?
Да. Якщо в процесі прорахувати на пару років, то набагато менше затрат, ніж із мокрим фасадом.
Мокрим фасадом.
Так?